Інженери конструкторського бюро «Луч» спроектували ударний дрон «Сокіл-300». У русі він може приводитися двигунами кількох типів. Маються на увазі українські силові установки МС-500-05С та АІ-450Т2, а також австрійська установка Rotax 914. Злітна маса дрона прямо залежить від типу встановленого двигуна. Наприклад, модифікація «Сокола» з двигуном АІ-450Т2 має злітну масу 535 кг. При встановленні в БПЛА двигуна Rotax 914 його злітна маса зменшиться до 420 кг. Український ударний дрон здатний переміщатися на висоті до 12 км. Для управління ним використовується інерційний блок і лазерні гіроскопи. Його розробили фахівці приладобудівного підприємства «Арсенал». Як озброєння, безпілотник використовує ракети РК, Р2М та РК-2П. Вони можуть вражати цілі на дистанції до 10 км. Дрон може нести на борту радіолокатор із синтезованою апертурою, а також малогабаритну радіолокаційну станцію. Точність сканування землі радіолокатором з висоти 5 км становить 30 на 30 см. Очами дрона є оптико-електронна станція від ПТРК «Бар'єр-В». Варто зазначити, що від типу встановленого в БПЛА двигуна залежить не тільки його злітна маса, а й дальність польоту. Модифікація з українським двигуном АП-450Т2 здатна покрити відстань до 1300 км. Дальність польоту безпілотника з двигуном Rotax 914 може досягати 3300 км.